Так, показав, як ми зробили. Кожен робить собі по-своєму, хто акуратніше, хто як. Ми її робили, з чого було. Тут сторона вся з москвича були бляхи, трохи на шурупи, трохи на закльопки, там та сторона так само. Дах чого з тим рівчиком, бо були куски бляхи, не цілої ми не мали. Та й вона і ціла не вийде, бо 2 метр 25 ширини, а сама кабіна ширша. Ще потрібно позагинати, щоб воно так було, чуть такі поробити, як загини. Що мали, з того робили, щоб чим поменше металу купляти. Правда, це все купляли. А ще замірюю ширину профіля і профіля на двері. Так. Знизу по периметру всей каркас ми зробили з профіля 4 на 4. Самий верх то знизу, так догори. Хоча й оцього не потрібно. Ми будемо ось це вирізати, щоб тут була бляха, а це повністю вирізати. Його тут не потрібно, воно зверху тільки тримається. І тут товщина двойка. А під передню рамку зробили 6 на 6 на 3. Ну, можна робити все з 4 на 4. Двойки хватає з головою. 4 на 4 профіль. Повністю все робиться. А тут 3 двері, самі 3, 3 на 2. 3 см на 2, так як 20 мм на 30 двері. І все тримається. А кабіну можна от 4 на 4, двойка, і буде трималося. То ми просто з чого мали, з того ліпили. Був такий профіль, був такий, бо варили ангар і пооставалися куски, де-не-де зварували з кусочків, підшліфовували і таке.
Кажу, а хто буде писав, що неакуратно, не то. Головне, пилюки нема і на вуха тихо, нема, не чути так мотора. Я вже казав, що коли забивається, навіть погано чути. Дивишся на шнек жатки, починає помаліше крутитися, тоді вже йде нагрузка. Перше все було чути. Ще ту кришку, де барабан обезшумили, то вже не чути навіть так сильно барабана. Таке як кукурузу молотили. Кукурузу, і сою трошки чути. І кукурузу чути трошки. А кукурузу так не трошки, добре так чути, а зернові взагалі не чути. Якби був час і можливість, то би переробили трошки, доробили, а так піде. Ми в жнива її ліпили, рано стали, продули, чуть підліпили і поїхали молотити в ті роки, що ми її робили. Так що дуже такого часу. А так як ми взяли його не дуже в такому стані, що всюди потрібно було дивитися, і ще не все передивилися. Ще потрібно дещо міняти, то добре, що й так зробили. Таке пилюкою не дихаєш, сонце так в голову не пече. Так, питали розміри кабіни на DEUTZ FAHR. Знімаємо. Переднє скло доновське. Низ зварено зараз 1,40 м. Униз цей 1,40 м. Вона йде клином, зверху вона вужча. Ну, то вже треба під вікно. Як вікно є, то тоді вже вариться. 1,40 м, вверх зараз. Верх 1,30 м, на 10 см верх вужчий. Далі висота. Висота 1,65 м. То передня частина. Так.
Тепер з тієї сторони. Тут виконано отак. Тут брезентом, бо інакше не зробиться, мусить відкриватися. Але все щільно воно виходить. Тут так само отак зроблено, щоб ту кришку з барабана зняти. Тут передня частина чуть нахилена. Зараз колесо. То є переднє вікно. Зараз не тією стороною візьміть метр, бо він звідси вломаний. Тако, дайте. Так, верх кабіни метр 46. Метр 46. Низ кабіни.
Ну тут там таке.
Низ кабіни. Получається 84.
Дверка.
То не дверка, 84 кабіна. Бо більше не вийде. Тут кришка, де барабан. Так, дах ще вперед висунули. Зараз, певно, на сантиметрів 20. 15. 15 сантиметрів. Далі двері. Верх дверей 83,5. Низ дверей 70,5. І от рахуйте нахил. Тут 90 градусів, а тут пішло нахил.
Заднє шкло Т-150. Від кабіни.
Ну, то ми точно не знаємо, чи то від Т-150. Ну, вроді би від Т-150.
Т-150.
Зараз замірюю просто саме скло. 54 ширина. Дайте верх. Не, верх ще, воно ж не може бути не квадратне. Чекайте, ще верх замірюю. Ще раз те, що знизу, бо я вже забувся.
54.
54. Не, так, далі зараз зверху. 54. Воно так по ширині, а по висоті воно інакше, вроді би.
Т-150 заднє. Т-150 заднє шкло кабіни.
Ну, хто його знає, так сказали нам, що Т-150.
Так. Ні-ні, ні-ні-ні, від Т-150.
Так, тут 115. Тут 115. Воно квадратне. Ми просто зробили ось тут одинаково, де нахил, одинакову відстань.
Спереді.
То з тієї сторони і з тієї сторони таке саме скло. Зробили типу таких дві дверки. Там та намертво прикручена, а та відкривається. Так, зараз в кабіні ще не дороблено, але виходить нормально. Ззаду з бункером з'єднали <clears throat> отакою пластиною, де кріпиться, як відкривається шнек.
Кришку поставили.
Ззаду ось так зробили, бляху завальцювали, тут з'єднали з бункером віброізоляцію, щоб не затікало. Ну, тут ми з'єднували так, зробили посередині рівчик, кришку на бункер зробили, то вже бачили. Так, тепер з тієї сторони кріпиться так до бункера, з другої сторони зараз покажу, тут треба лазити. Так. Зараз по жатці перейдуся, бо ще вперед прийдеться показувати.
Ну тут ще не докінчили таке, каже, не докінчено ще.
От з тієї сторони отаким угольником зверху прикріпили до бункера. Все, вона більше тут зверху ніяк не кріпиться, зараз ще знизу покажу.
Спереді чуть висунули.
Ну, тож я ж сказав довжину, інакше воно не вийде.
І шкло не на гуми, а на ту.
Так, знизу. Зараз. О, знизу як то показати, треба фонарика. Зараз довозьму, щоб підсвітити. Так, тепер низ.
Дай посвітити, щоб не.
Тобто я сам не пам'ятаю, де ми прикручували. А, низ. От, прикручували. Ось є болт. Як то показати? Зараз.
Ну то там як собі як не получиться.
Ну, до. О, на болти. На болти раз. Ось тут болт. Ну, до передньої тієї рамки. 1, 2, 3, 4. На чотирьох болтах спереду. До того угольника, що дно чіпляється. Тут я вже не пам'ятаю, як ми кріпили. А, все, більше ми не кріпили. Верх і тут до угольника. Це ми прикріпили, ну то його навіть не потрібно до тієї стойки. Воно і так тримає. Та і так більше.
Тут його вроді би ще, ні?
Ні, тут більше ми ніде не кріпили. Тільки спереду і до бункера. Її більше не треба. І вже третій рік. Перший рік було без цих бокових, просто сама рамка і лобове, і 2 роки вже так. Ніде не лопло, не трісло. Тримається. Вікна отак закріпили на акваріумний герметик. І ще зафіксували на такі бляшки, щоб воно тримало, і лобове так само. Хоча би той герметик тримав, але для всього отут бляшки і резинки ще дали, щоб не прижимало бляшкою, а такі резинки. Як міг, так пояснив. Ще в кабіні ще раз покажу зі світлом, як воно. Кабіна досить просторна, велика.
Ще отаку драбинку зробили. Ну, то вже будемо колись показувати, покажу, щоб вилазити. Ручка, замок ось простих дверей. Зробили ось так. Тут Жигульовський. Тут зробили отак, де замок. Кругом пластину по профілю дали четверку. Зараз підсвічу. А, ще гірше. Щоб уплотнитель насадити, ущільнювач. І так працює замок. От. Заходить. Ну, як видно, воно тут ніде не світиться. От собі можна підрегулювати. Нема. Тут зробили таким чином, поки що, щоб менше було отворів. Тут ще треба чохла пошити. Тут так вийшло. Теж треба чохла, де на вигрузний. Одно ось так. Ну, в кабіні як в кабіні. Так, верх. Як міг, так пояснив, як ми зробили. Легенько відкривається і легенько закривається.
Ще не докінчили. Дермантином обшити.